двадцять три хвилини по сьомій вечора. Друзі, триває марафон «Єдині новини». Ми Україна. Юлія Галушка.
І Олег Білецький. Добрий вечір всім, хто щойно до нас приєднався. І відразу я представлю нашого гостя. Це Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Кілька тем буде до обговорення, але почнімо, власне, з першої, напевно, найважливішої станом на цю мить. Отже, окупанти продовжують перетворювати Запорізьку АЕС на свою військову базу. Цього разу російська міна вибухнула прямісінько біля одного з енергоблоків. Про таке, зокрема, повідомляють у Енергоатомі. Відомо, що вибух пролунав біля машинної зали четвертого енергоблоку. За словами загарбників, здетонувала їхня міна. Працівники Енергоатому зазначили, звуки вибуху чули українські атомники, які продовжують працювати на ЗАЕС. Своєю чергою росіяни намагалися швидко приховати сліди злочину, аби цього не побачили експерти МАГАТЕ.
Такі тривожні дзвіночки вже більше року ЗАЕС в окупації з четвертого березня дві тисячі двадцять другого. Найбільша атомна електростанція України. Чи є зараз ризики побачити, як би це страшно не звучало, новий Чорнобиль в центрі України?
Ви знаєте, я сподіваюся, що наші Збройні сили, наші захисники та захисниці зроблять максимум задля того, щоб така катастрофа не була допущена. Проте, ви пам'ятаєте, що в перший день повномасштабного вторгнення фактично рашисти вторглися на територію України через Чорнобильську зону, і ми розуміємо, що таке, коли окупована та територія, яка є потенційно небезпечна. І ми з вами бачили результати такої недолугої окупації Чорнобильської зони, коли все завершилося тим, що вони пішли копати рудий ліс, і в кінці кінців вони пішли з тієї зони, тому що мирний атом, він мирний доти, доки його не чіпають.
Ну, ще не завершилось, напевно, а завершиться за короткий час для них самих, коли вони це відчують по своєму здоров'ю.
Тому я впевнений,
Це буде справжній кінець.
я впевнений, що ті, що були в Рудому лісі, для них все завершилось ще тоді, протягом кількох тижнів, тому що зон, в цій зоні рівень радіаційної активності дуже високий, і впевнений в тому, що це була їхня остання подорож. Що стосується Запорізької АЕС, то ми моделювали певні можливі, можливі варіанти. Ми знаємо про те, що про таку небезпеку, яка потенційно сьогодні гіпотетично розглядається, знають наші міжнародні партнери. Хочу сказати, що кілька разів мав розмови з міністрами екології інших країн, зокрема Болгарії. Вони дуже опікуються цим питанням, їх турбує саме радіаційний стан на території України сьогодні. Ми їм дали можливість завантажити наш застосунок «Екозагроза», там, де є відповідний слой з інформацією про радіаційний стан по всій території України, для того, щоб вже наші сусіди, європейські країни могли бачити, що у нас відбувається в реальному часі.
Що із цією місією МАГАТЕ, тому що росіяни там намагаються щось приховати, але вантажівки військові на території АЗС вже бачили всі, відео було. Чи є контакт і взагалі чи є у вас інформація, як інспектори МАГАТЕ реагують на такі повідомлення?
Ну, у нас з інспекторами МАГАТЕ більше комунікує Міністерство енергетики, відповідно, мій колега Герман Галущенко, тому я впевнений, що їх офіційні заяви дадуть більше інформації щодо актуальних подій, які там відбуваються.
Ну, але щодо ось цієї інформації, яку ми сьогодні отримали про е, вибух міни, е, чи можна це м, використати, ну я не знаю, чи буде доречне слово, але все ж таки звернути, скажімо так, увагу міжнародної спільноти на те, що ця загроза, вона так, вона гіпотетична, але ймовірність її зростає після, після ось таких новин. І, і власне, хто мав би за кордоном на це зреагувати? МАГАТЕ так, ми розуміємо, вони там, але чи лише ця організація?
Дивіться, насправді питання взагалі впливу, впливу на довкілля в цілому, воно є вже на порядку денному, ще раз підкреслю, з першого дня повномасштабного вторгнення. І ми сьогодні робимо спільно з Державною екологічною інспекцією те, чого ніхто не робив до нас. Ми фактично систематично обраховуємо збитки довкіллю. Ми намагаємося обраховувати збитки від кожного вибуху, від кожної міни, від кожної ракети, від кожної тонни згорівшого палива. І ми сьогодні це робимо відповідно до семи нових методик. Це методики саме не просто збитків довкіллю, які використовувала Держекоінспекція, а саме для тих збитків, які наносяться в результаті військової агресії.
Когось запозичені?
Ці методики українські, але вони були розроблені спільно з міжнародними експертами. До, до розробки долучалися відповідні фахівці Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. І ми йдемо далі, бо наша основна мета – це все-таки стягнути репарації з країни-агресора за всі ті збитки довкілля, які вони наносять. Чому це важливо? Ем, якщо е, пригадати дві тисячі двадцять другий рік, у листопаді місяці, виступаючи на КОП двадцять сім, на конференції КОП двадцять сім, у своєму зверненні президент Володимир Зеленський закликав всі країни долучитися до глобальної платформи щодо оцінки збитків довкіллю. Наша основна мета – зробити такий стрім, щоб всі країни визнали ці методики, щоб те, що ми сьогодні обраховуємо, якомога швидше визнав світ і, відповідно, вже міжнародні інституції, відповідні органи, які будуть утворені в подальшому при Організації Об'єднаних Націй, при інших країнах, щоб верифікувати ці збитки, якомога швидше їх стягнути. Але найголовніша мета – це показати кожному в майбутньому, що довкілля, воно дуже дороге, і воювати Дорого не тільки за рахунок вартості військової техніки, а воювати дорого, тому що знищувати природу – це дорого. Це основна мета, основний меседж, і я впевнений, що ми будемо продовжувати цю комунікацію, і якомога більше наших партнерів країн будуть долучатися до цієї платформи, і спільним фронтом ми точно переможемо ці імперські речі, які сьогодні, на жаль, руйнують наше довкілля на нашій рідній землі.
Дорого це скільки? Який порядок цифр? Чи є у вас підрахунків, скільки обходиться один день війни для нашого довкілля, чи може загалом за чотириста чотирнадцять днів повномасштабного вторгнення?
На сьогоднішній день, за нашими оцінками, те, що оцінено, загальна сума збитків вже майже два трильйони гривень. Майже половина цієї суми – це збитки від несанкціонованих викидів в атмосферне повітря, це вибух міни, вибух снаряду, це горіла, горілий ліс, це вибухи на нафтобазах та інше. Десь двадцять п'ять відсотків – це збитки від забруднення ґрунтів. Далі ми обраховуємо окремо збитки для, від забруднення водних ресурсів, намагаємося їх систематизувати. Вчора ми проводили у мене нараду з представниками Офісу Генерального прокурора, і ми вже думаємо над тим, щоб спільно підготувати певні пілотні кейси і вже спробувати зробити такі пілотні проекти для того, щоб не чекати кінця війни, а вже дійсно переходити до практичних аспектів. Тому що важливо зрозуміти, а як сприймуть наші методики, важливо зрозуміти, а чи вірно все ми робимо, і поки у нас є час можливі помилки виправити, ми повинні цим часом скористатися.
Джерела стягнення, чи це, чи це територія вашої відповідальності, чи все ж таки це вже, скажімо, ви оцінюєте масштаб збитків, а те, яким чином це все відшкодовувати і як Росія за це заплатить, це вже там інша парафія, скажімо.
Мін'юст чи ем зе ес, хто
Та. Угу.
Я, я думаю, що е, в найближчим часом ми публічно представимо взагалі нашу дорожню карту, тому що ми вирішили розробити е, таку, е, скажімо так, спільну карту дій.
це?
Тому що м, це дуже важкий челендж насправді, знов-таки, який ніхто не робив. Е, якщо ми з вами візьмемо історію війни Іраку і Кувейту, то е, репарації стягувалися більше п'ятнадцяти років. Дуже, дуже великі, великі судові процеси були, доведення доказів і так далі. Е, сьогодні ми розуміємо, що об'єднавши зусилля наші екологічної інспекції, Офісу Генерального прокурора, Де Ес Ен Ес, що дуже важливо, тобто, відповідно, Міністерство внутрішніх справ, ми спільним фронтом вже будемо йти. Тому у будь-якому випадку є ті, хто відповідають за вже дотримання законів, за юстицію, І спільною, спільним фронтом ми точно дойдемо до переможного кінця.
Ви вже відзначили забруднення ґрунтів. Крім ось цього безпосереднього забруднення результатами горіння, палива ракетного, яке розливається, є ще величезне замінування, яке нам вистачить на роки. Як це вплине на наше сільське господарство? Чи є якісь розрахунки, скільки ґрунтів у нас вже непридатні, наприклад, а скільки ми можемо врахувати, розмінувавши?
Я з вами абсолютно погоджуюсь, що заміновані території – це величезна проблема. <clears throat> Для мене, як для міністра довкілля, в першу чергу болить за об'єкти природозаповідного фонду і за території наших лісів, які заміновані, на які ми сьогодні не маємо фактично доступу. Я буду з вами відвертим, ми розуміємо, що спочатку розмінування торкнеться міст, безпосередньо там, де живуть люди, потім на якомусь етапі це дойде до сільського господарства, тому що це фактично виживання, да, вже людей, це відповідна зернова ініціатива України і зернова ініціатива президента Зеленського. І потім ми перейдемо до об'єктів природозаповідного фонду, потім ми перейдемо до лісів. Я хочу вам сказати, що є навіть випадки, коли ем, починає горіти ліс, от в дві тисячі двадцять другому році було, і відповідно бригада пожежників туди виїжджає, лісівників, і вони навіть не доїжджають, тому що вони знаходять ще одну міну, і відповідно смерті, відповідно каліцтва. Це дуже бентежить, проте я розумію, що підуть десятиріччя для того, щоб все розмінувати. На Балканах досі є таблички з написами «міни». Тому ем, це дуже буде важко. Е, на сьогоднішній день ми розуміємо, що Україна найзамінованіша країна світу. Ми розуміємо, що майже третина території в цілому була замінована або залишається замінованою, або пошкоджена, скажімо так, війною, до неї доторкнулося замінування. І я впевнений, що з допомогою міжнародних партнерів ми з цим впораємось.
Щодо підтримки міжнародних партнерів, тут, я думаю, коректно буде говорити і в аспекті розмінування, тому що такі ініціативи, ну, принаймні в публічному просторі вони з'являлися. Але так само і в цілому щодо підтримки природнього довкілля України. Різні ініціативи є. Одна з, ну, може, не останніх, але те, що я бачив, те, що мені зустрічалося, це підтримка Німеччини. Там, по-моєму, сорок чотири з половиною мільйони євро обсяг підтримки. Та? Наскільки зараз відчутні ось ці, ось ці вливання і, і взагалі наскільки, скажімо, ця підтримка, вона зараз е, допомагає нам тут і зараз? Чи це на перспективу?
Е, насправді я хочу сказати, що м, сьогоднішня активність спілкування з міжнародними партнерами, вона дуже на високому рівні. Чому? Тому що в першу чергу наші колеги, мої колеги, міністри, вони всі з нами, ми постійно комунікуємо. Дуже серйозна, на серйозному рівні комунікація з Європейською комісією, в першу чергу в аспекті саме європейської інтеграції. Ви пригадали Німеччину. Німеччина дійсно є країною, яка, мабуть, більш за все, ну, якщо казати в грошовому еквіваленті, дійсно надзвичайна допомога саме довкіллєвій сфері. Це не прямі кошти, які йдуть кудись на рахунок, але це певні проекти матеріально-технічної допомоги, оплата відповідних експертів, їхніх годин роботи для багатьох цілей. Це цілі і розробка, адаптація законодавства до вимог Європейського Союзу. Це і відповідні практичні речі, автомобілі, форма для національних природних парків. Є теж відповідний проєкт ка еф ві, це уряду Німеччини. Це колосальна допомога, яка дозволила нам, Україні, у дві тисячі двадцять другому році вперше мати свій власний павільйон на КОП двадцять сім. Це все завдяки уряду Німеччини. Так, там були ще інші, скажімо так, країни, інші спонсори, які нам допомагали, бо це все відбулося без жодної копійки бюджетних коштів, проте дійсно Німеччина нас підтримує. При мої, моє останнє відрядження до штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй, де ми мали конференцію по воді, я знов-таки мав зустріч з міністеркою захисту довкілля Німеччини Штефі Лемке. Ми обговорили дуже багато питань продовження допомоги українському довкіллю, нашому міністерству і Україні в цілому. І можу вас запевнити, що допомога від них буде продовжуватися. Це абсолютно безпрецедентно, але я кожен раз їм за це дякую.
Чи е, міжнародна спільнота якось реагує на те, що відбувається, ну не загалом на війну, а от, наприклад, Асканія Нова, окупована територія, унікальний е, заповідник в центрі Європи, недоторканна територія віками, де можна побачити і червонокнижних тварин, і рослини унікальні. І от вони під окупацією, е, окупанти починають управляти цією територією, викладають світлини нібито вбитих там тварин, потім з'ясовується, що це не Асканія Нова. Але менше з тим, е, чи відомо, чи не намагаються вони вивозити тварин, вбивати їх? Якщо вони ріжуть наш ліс і везуть в Росію, то що з тваринами?
Ви знаєте, щодо тези, що вони ріжуть ліс і везуть в Росію, я б з цим не погодився. Чому? Тому що вони, скоріш за все, його ріжуть і там же його використовують для відповідних форт...
Ну, я цитую Wall Street Journal.
фортифікаційних споруд, але дійсно такі факти можливі. Ми їх досліджуємо, досліджуємо, тому що маємо такі можливості і все це фіксується. Щодо Асканії Нова, можу запевнити вас в тому, що Ті запаси, відповідно, продовольства, які сьогодні там є, ті запаси, які зробили ті українці, яким не байдуже і які дійсно зробили це, вони дозволять е, протриматися там як мінімум до осені. А там, ще раз кажу, дуже сподіваюся на наші Збройні сили. Сьогоднішні результати, безпрецедентні результати Збройних сил, вони доводять те, що Україна не дасть жодного клаптика своєї землі нікому.
Тут, бачите, багато хто здивується, що тварини в Асканії Новій підгодовують, а вони не на самохарчуванні там шукають, що їм поїсти.
Ви знаєте, важко казати, що там дійсно відбувається з точки зору, у нас немає максимально достовірної інформації звідти, але ми розуміємо, що там є, які запаси є, і що цей національний природний парк – це перлина, якщо, ну, скажімо так, він має певні ресурси для того, щоб протриматися. Але е, скажу так, що нам ще перед нами буде дуже серйозний виклик обрахувати всі ті збитки, бо я впевнений, там є велика кількість і е, згорілих е, дерев, і дійсно вбитих тварин, е, і ті унікальні представники фауни, які там були, а це і зебри, е, в тому числі, які начебто не характерні для наших широт, але дійсно вони там жили до повномасштабного вторгнення. І я дуже сподіваюся, що природа почне самовідновлятися в певному періоді часу, і ми зможемо хоча б частинку знищеного, частинку втраченого відновити.
Ну, я роблю такий, знаєте, висновок, може, проміжний, бо історія, звичайно, не завершена, але все ж таки на деокупації, на контрофенсиві українській залежить не лише людям. Це те, що ви зараз сказали, фактично, там, на теренах Херсонщини. Вдячні вам за, за ваш час, за спілкування. Друзі, нагадаємо, Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів, весь цей час з нами в студії. Вдячні і за мить продовжуємо.